Власне, Збройні сили України просуваються в Курській області, попри заяви ворожих пропагандистів, що нібито російська армія зупинила наш наступ. Мало того, українське військо щодня бере під контроль нові населені пункти. Про це заявив головком ЗСУ Олександр Сирський під час доповіді президенту Володимиру Зеленському по відеозв'язку. Росіяни перекидають резерви, якими воювали на Херсонщині та на Запоріжжі, але через вмілі дії наших захисників не всі ворожі колони просто доїжджають до Курщини. Їх українські ракети перетворюють на брухт, а тих, хто вижив, сотнями беруть в полон. Президент Зеленський ще раз подякував бійцям, які беруть участь в боях на Курщині, і нагадав головкому Сирському про підготовку наступних операцій.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. Взято контроль над 40 квадратними кілометрами території. І на сьогодні 74 пункти знаходяться під нашим контролем. Бої ведуться по всій лінії фронту. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо обміняти на наших хлопців, на наших військових. І я хотів вас також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
До планування чи підготовки операції в Курській області не залучені. Так в Державному департаменті Сполучених Штатів прокоментували нещодавній наступ ЗСУ. Речник відомства Ведант Пател наголосив, Вашингтон фокусується на підтримці України в тому, що українські сили мали би все необхідне для захисту від атак, які надходять безпосередньо через кордон.
Ukraine is defending itself from that aggression. This has been the Kremlin's war of aggression from the start against Ukraine, pure and simple.
У Держдепі нагадують, що Україна захищає себе проти агресії, а єдина агресивна сторона у цій війні – це Росія. Раніше, вперше за майже тиждень українського наступу на Курщині, прокоментував його і президент США Джо Байден наголосив, постійно з цього приводу говорить із своїм персоналом що 4-5 годин і тримає контакт із Києвом.
Це створює справжню дилему для Путіна, і ми перебуваємо в прямому контакті, постійному контакті з українцями. Це все, що я можу сказати про операцію, поки вона активна.
Євросоюз повністю підтримує боротьбу українців. Так наступ на Курщині прокоментував головний дипломат Європи Дмитро Кулеба і Жозеп Борель поспілкувалися телефоном. Як зазначив український міністр, цитую, зосередився на кроках, спрямованих на розширення співпраці між Україною та ЄС у сфері виробництва та постачання озброєння. Ще поінформував європейського колегу про український наступ в Курській області. Раніше підтримку наступальним діям ЗСУ на Курщині висловили усі урядові партії Данії, а польський прем'єр Дональд Туск зазначив, що ця операція є здійсненням міжнародно визнаного права України на самооборону. Отже, вже 74 російські населені пункти під контролем ЗСУ, а американські сенатори від обох партій просять Білий дім дозволити Києву бити по Росії далекобійною зброєю. В МЗС України тим часом заявили, чужої землі нам не потрібно. Операцію на території країни-агресорки проводимо, щоб виключно захистити життя своїх людей. Останні подробиці курського прориву від кореспондентки ТСН Катерини Федорченко.
Облазили ми майже всю Суджу.
Приблизно в той час, як в мережі з'являються відео від українських військових із середмістя Суджі,
Центральна площа Суджі.
на Михайлівській площі дають прес-конференцію сенатори Сполучених Штатів. Як водиться, вони приїжджають до Києва одразу від двох партій. Ліндсі Грем – республіканець, до якого дослухається Трамп. Річард Блюменталь – демократ з Коннектикута.
What I think about Kursk: bold, brilliant, beautiful. Keep it up.
Що я думаю про Курськ? Відважно, блискуче, красиво.
Putin started this, kick his ass.
Так тримати. Путін це почав.
Bottom line is to the administration.
Задайте йому жару.
Breakthrough in Kursk on that front is historic.
Прорив на Курському фронті історичний, сейсмічний прорив, хороші новини, важливі новини, які обіцяють навіть більше потенційних проривів.
It is a seismic breakthrough. Good news.
Про які потенційні прориви йдеться, ясно з оприлюдненого звернення сенаторів, ключову тезу якого озвучують там само, на Михайлівській. Цей брифінг дозволяють оприлюднити лише пізно ввечері з міркувань безпеки, коли сенатори вже давно полишили столицю.
To the administration. Appreciate your support.
Головне, що має розуміти Білий дім, дайте цьому народу воювати, дайте їм зброю.
Let these people fight. Give them weapons they need to win a war they can't afford to lose.
Вони мусять перемогти у війні, в якій не можуть собі дозволити поразки.
Сенатори, які після початку повномасштабної війни в Україну приїжджають вже вшосте, закликали Білий дім дозволити Києву вражати росіян на російській території, себто зняти обмеження на далекобійну зброю. Раніше президент України закликав дипломатів і чиновників Міноборони працювати над тим, аби західні партнери все ж надали відповідні дозволи. Британія поки що не дає дозволу використовувати ракети «Шторм Шедоу». Німеччина взагалі не дає Україні далекобійних «Таурусів».
Курской області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації.
На камери російського державного телеканалу евакуйовані росіяни говорити слово «війна» бояться, бо за нього в державі-агресорці можна потрапити не в ефір, а за ґрати, навіть коли війна прийшла до них на поріг.
Нам объявили, что у нас чрезвычайная ситуация.
Нам оголосили, що в нас надзвичайний стан, от, що в нас евакуація, і ми вийшли, забрали особисті речі і все.
И все.
Поки росіяни бояться вимовляти слово «війна», заходи безпеки, пише російський телеграм-канал «База», посилюють вже у столиці країни-агресорки. Причиною називають побоювання українських диверсійних груп. Катерина Федорченко, Яна Слісарчук, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Узяли приклад із Курщини. В Білгородській області Росії запровадили регіональний режим надзвичайної ситуації і просять Москву змінити його на федеральний. Так само тиждень тому із початком українського наступу режим надзвичайної ситуації оголошували в Курській області. Передбачає він, зокрема, обмеження руху громадян і евакуацію. А тим часом Воронезьку і Курську області атакували ще й дрони та ракети. У соцмережах з'явилися кадри, на яких палають і вибухають військові об'єкти країни-агресорки, зокрема під час дронової атаки. Місцеві кажуть, що основний удар припав на військовий аеродром «Балтимор», на якому могли зберігатися не лише військові літаки, а й боєприпаси. Також тамтешні телеграм-канали пишуть про ракетний удар по Курській області, що нібито ворожа ППО збила 4 ракети, про здобич, яку вдалося вполювати під час такої запальної ночі на Курщині в Воронезькій області, офіційно Сили оборони України поки що не повідомляли. Ну і вибухові новини надходять також з російської Нижньогородської області. Там дрони завітали на військовий аеродром Сєваслейка. Саме звідти часто злітають російські міги, через які оголошують тривогу по всій країні. За попередньою інформацією, йдеться про десяток прильотів по летовищу. Росіяни, звичайно, твердять, що все позбивали, але ми чекаємо підтвердження інформації про наслідки цієї атаки.